Обшуки, спрямовані проти членів партії «Укроп», пройшли сьогодні і в Києві. Одразу в два київські офіси практично одночасно увірвалися спецпризначенці і заблокували всі входи і виходи.
7 година ранку. Озброєні люди в повній бойовій амуніції блокують входи до бізнес-центру, де розташований офіс парламентського об'єднання «Укроп».
Я на роботу прийшов.
Слідчі дії відбуваються.
Покажіть, на якому основанні.
Зараз старший вийде до вас і вам все пояснить.
За годину із будівлі виходять кілька десятків озброєних співробітників невідомих підрозділів і щось кладуть в автобус.
Следственные действия проходят, вы следователь скажете.
О 9 ранку до бізнес-центру починають сходитися його працівники. Охорона на вході блокує двері без будь-яких пояснень. Людям пропонують чекати на вулиці.
Вопрос такой, арендаторы тут есть?
Я представитель арендатора с пятого этажа.
Пока подождите.
Ще за кілька хвилин територію бізнес-центру залишає синій мікроавтобус, а на задньому дворі з'являються озброєні автоматичною зброєю люди в балаклавах.
Я стою на посту, і в мене наказ забороняється запускати будь-кого на територію.
Ні документів, ні ордерів, ні санкцій прокурора чи судді представникам фірм-орендарів озброєні люди не надали. Врешті-решт робітники офісного центру викликають міліцію.
Так, зі зброєю не представляються, хто вони, що вони.
Поліцейські приїхали на виклик рівно за 10 хвилин. Озброєні люди пропустили їх усередину будівлі. Звідти дівчина патрульна вивела прокурора.
На підставі ухвали слідчого судді проводиться обшук.
Покажіть, будь ласка.
Якого ухвали слідчого?
Я вам еще раз говорю, представителям, которые находились в это время в помещении офисного центра.
В субботу утром, в 7 утра, 10 утра.
Можно вы меня перебивать не будете? Я же рассказываю, вы просили рассказать.
Да, давайте.
Мы зашли, представили, показали ухвалу, с ней ознакомились, и мы начали следственные действия.
Працівники центру кажуть, що замість пред'являти охоронцям офісного центру санкції на обшук, озброєні люди змусили їх відмикати офісні приміщення.
На пятом этаже охрана не присутствовала при обыске офиса.
На пятом этаже обыска еще не было.
Был.
Да, что вы рассказываете?
Я не рассказываю, я подтверждаю слова охранника.
Скажіть, будь ласка,
Охраннику сказали положить руки на стол и пошли гулять по офису.
Да.
Что они там делали?
Там
Что они там делали?
Проходив обшук, хоча документів поки що не показали нікому. Представники підприємств, які знаходяться в даному приміщенні, намагаються прийти до офісів, їх не пускають.
А ще за кілька годин усі силовики закрилися у будівлі офісного центру. Ні адвокатів, ні працівників офісу всередину не пустили.
З усією очевидністю, ну, це не обшук, а це скоріше розбійний напад, тому що обшук почався приблизно о 7 ранку, а адвокатів туди допустили лише після 10-ї години.
Тому що там відбувалося в цей час, які процесуальні дії, як відбувався цей обшук, ми можемо лише здогадуватися, але очевидно, що він відбувався з численними порушеннями законодавства, і ми, звісно, оскаржимо і сам факт проведення цього обшуку, і так звані результати, які захочуть продемонструвати представники влади.
Моїх помічників і охорону шантажували тим, що не захочете відкрити, зламаємо так просто двері.
Силовики вилучили печатки, зламали кілька дверей на п'ятому поверсі і врешті-решт пішли з приміщення о 18:30. Решту подробиць правоохоронці пообіцяли розказати в понеділок. Тетяна Лазарчук, Дмитро Святненко, Павел Мяснов та Юлія Вебер. TSN 1+1.